Робочий одяг Cream+Extra п'ятнадцять кілограмів. Так, почнемо з ось такої сорочечки, вона йде абсолютно нова в розмірі L. Так, наступне це у нас буде ось такі штанішечки. Такого яскравого кольору, червоні, внизу немає світловідбиваючі лінії. Далі будуть у нас йти також штанішечки в розмір буде п'ятдесят чотири, також мають багато відділень, мають бокові кишеньки, мають задні кишеньки, також тут абсолютно новесенькі. Так, наступні будуть у нас ось такі чорні, це буде есочка, також присутні карманчики зверху, бокові карманчики. До речі, це буде фірма наприклад, Страус. Далі у нас буде йти курточка. Ні, перепрошую, це буде спочатку там штанішки, присутній задній карманчик, присутні бокові карманчики, також знизу вони тут такі трошки розширені, не завужені. Також можна собі скласти комплектик з ось такою курточкою. Також є бокові карманчики на грудях. Наступна буде у нас ось така курточка, вона більше ніж півсорочка, якась така легенька, на літо. Буде супер. Далі курточка. Ось така червона з чорним, великий розмір. Далі у нас буде ось така курточка. Благенька, сіренька, має багато відділень. Карманчики всі закриваються. Також можна собі підписати, комусь буде потрібно. Далі. Це у нас буде ось така курточка ще одна. Ось така сіренька, також має багато відділень для зберігання всього свого. Ось такий комбінезончик в розмірі ікс ель. Так. Наступна у нас буде ось така сорочечка. Так. Це у нас буде ось така абсолютно нова безрукавочка. Погляньте, наскільки вона має багато відділень, кишенічок різних, які пришиті. Також має тут багато відділень, буде дуже комфортно у роботі, буде зручно все зберігати при собі. Так, наступна буде у нас два ікс ель, така сорочечка. Наступне у нас буде ось такі штанішечки. Також великий гарний розмір, має світловідбиваючі лінії, присутні бокові карманчики, бо знизу вони на колінчиках йдуть така подвійна тканинка, щоб не стирались, було комфортно стояти.
Наступні такі вітровочні штани, емочка, внизу вони мають світловідбиваючі лінії. Також тут є декілька жилеточок. Так, є ось така оранжева. Також є світло-салатові. Так, це у нас футболочка. До речі, така ніби котонова. Дуже приємна, розмір ікс ель, з світловідбиваючими лініями. Наступна у нас буде також жилеточка. Можна взяти футболочку. А, це навіть не жилеточка, це така накидочка зверху, збоку вона заліплюється вам е, на таких ліпучечках, можна собі е, коригувати, наскільки вам буде зручно. Наступна буде ось така жилеточка. Це якась ікс ес, можливо. Наступна. Це буде у нас ось така жилетка. Також присутні бокові карманчики, в яких буде зручно зберігати. Е, наступна це у нас буде ось така футболочка в два ікс ель за світловідбиваючими ось такими лініями. Так, е, сорочечка в L розмірі, абсолютно новенька. Далі, це у нас будуть ті штанішечки, до речі, вони тут на флісику тепленькі. Ось такенькі, мають, звісно, задні карманчики, також мають бокові карманчики, донизу йдуть такі прямесенькі, але вони теплі. Ось такий більш легший варіант штанішок в розмірі п'ятдесят чотири. Гарно вони тягнуться, є бокові карманчики, є ззаду карманчики. Ідуть вони такого прямого крою. Так, наступна буде у нас ось така сорочечка. А для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.